Мер Сергій Моргунов розповів, чому у Вінниці більше не вимикають вуличне освітлення. Нагадаю, через масові ракетні удари Росармії по об'єктах критичної інфраструктури України у регіонах і Вінниці, зокрема, почали економити світло. Торкнулось це і вуличних ліхтарів, та, як показала практика, вимикати їх повністю небезпечно. Адже у суцільній темряві почастішали ДТП, грабежі та крадіжки. Крім того, вінницькі ліхтарі споживають небагато електроенергії – до 1% від всього навантаження на систему. Нині світильники працюють у так званому нічному режимі, коли у темну пору доби ввімкнено 50% вуличного освітлення.
Ми зробили ряд заходів по економії електроенергії. Ми працювали і з бізнесом в цьому відношенні. На жаль, нам необхідно було і скоротити випуск електротранспорту суттєво, тому що це, мабуть, найбільше, якщо говорити про комунальну сферу, впливає на навантаження по споживанню електроенергії містом. Звичайно, я дякую всім небайдужим і відповідальним вінничанам, що серйозно відносяться до всіх заходів економії.
Крім того, міський голова закликав продовжувати заощаджувати електроенергію в години пікових навантажень із 7 до 11 ранку та із 17 до 23 години.